Бушний Kubota G L триста двадцять. Перевіряємо, що все працювало. І звернули увагу, що у нас не працює швидкий розворот. Сюди йде, а сюди не йде. Значить, проблема в цій тязі. Значить, вона тут мертво. Її треба просто почистити. Ми зараз все почистимо і спереду, і ззаді. І все має працювати. Так, почистили ми цю тягу. Вона, як бачите, тепер ходить. І пробуємо тепер включати. Хоп, включилося. Тож, у кого не працює функція, ну не то, що не працює, вона не включається, просто подивіться, тут може у вас перержавіло болото і ззаді. І все у вас буде включатися. Тож, кого цікавить японська техніка, а в дальнішому і ремонти тракторів, телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево, беушні японці, нові китайці і індуси.